Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти порожні баночки за жовтень місяць, що у нас закінчувалося в жовтні. Їх не дуже багато, але тим не менше вони є. Не хочу, щоб лежали порожні пляшки до кінця місяця ще, тому що знімаю я, як правило, один раз на місяць. Отже, почнемо. Почнемо з ось такого засобу. Це в мене був Доместос. Чомусь в мене не тримаються ось ці етикеточки на пляшці, відриваються, я їх викидаю. Але це був Доместос. Беру зазвичай такий, але останній раз взяла якийсь інший в щодня, здається. Буду пробувати ще той. Цей закінчився. Доместос мені подобається, він непогано справляється з нальотом, з іржею. У нас ще трохи така рижувата вода, тому часом такі рижі плями лишаються на унітазі, тому він забирає їх непогано. Подобається цей засіб, буду брати. Тільки єдине, що часом хочеться щось пробувати інше, можливо, є щось і нове. Хочеться пробувати різні. Для посуду перелила у свій дозатор ось такий засіб, це Лівеста з алоє, миючий засіб для посуду. Нейтральний має такий аромат, зеленуватий колір. В принципі, непогано справляється, жир гарно розчиняє, мені подобається, як миє посуд, непоганий засіб. Є в мене ще, здається, з лимоном. Але також з цими засобами також експериментую, беру то такі, то такі, часом замовляю з каталогів деякі беру, з Лівести і з Юнайс була брала. З Фармасі. З Фармасі теж непоганий, тільки маленький об'єм, там 300 мл. Так, він, в принципі, концентрований, можна трошечки розбавляти. Цей також мені сподобався. Миє непогано. Ну, в принципі, після нього трохи сохнуть руки, але це не тільки після нього, це зазвичай від всієї такої побутової хімії. Звісно ж, воно все хімія, звісно ж, воно все негативно впливає на шкірі і на руках, але після нього кожного вечора я користуюсь кремом для зволоження. Тому, в принципі, як засіб для миття він справляється з жиром, з брудом непогано. Мені подобається. Можливо, буду ще брати, повторювати. Мені, в принципі, він сподобався.
Далі, що з таких, закінчився ось такий порошок. Брала для ручного прання. Треба десь часом щось простірнути швиденько, сполоснути. В принципі, нормальний порошок. Здається, колись було 400 грам в пачці, зараз 300, можливо, зменшили, чи, можливо, я щось путаю. Для такого швиденького, просто щоб простірнути, освіжити, нормальний порошок справляється з своєю задачею нормально. Наступне це ось такі блоки беру, я Бреф завжди, мені подобаються. Повторюю, тільки міняю віддушки, то був брала якийсь квітковий, це з лимоном. Ще один, здається, лишився, але вже коробочку, щоб не займала місце, хочу викинути. Беру їх завжди, справляються своєю роботою нормально. Завжди я беру такі. Наступне, що покажу, у мене закінчився ось такий гель для душу Encanto, це від Avon. Подобався він мені, приємний такий в нього аромат. Єдине, що він такий солодкуватий, вже не таку на прохолоду для мене. Літом більш люблю такі свіжіші. Цей такий білого кольору, з перламутром такий, трішечки з кремової такої текстури. Шкіра після нього ніжна, він такий на шкірі кремовий, приємна така після нього м'ягенька шкіра, дуже мені подобалося. Віддушка єдине, що на прохолоду. Вже коли похолодало, то я більше користувалась ним. Подобаються мені ці гелі, ще в мене є в запасиках, буду обов'язково ставити. Гелі класні. Ще брала ось такий, десь не пам'ятаю, чи в просторі. Це для відбілювання та виведення плям з білих речей, для білих речей брала. Я, як правило, замочую білі речі перед пранням, чи то кисневими відбілювачами, чи то такими порошками для білого. Зазвичай в мене має бути ще кисневий відбілювач. Я замочую перед пранням і щоб вони були біленькі, білосніжні. Нормальний засіб для мене, в принципі, він сподобався для замочування, для білих речей підійшов нормально. Ще ось такий бюджетний доволі таки, брала в просторі, здається, плямовивідник. Ну, звісно, для таких якихось складних, надскладних плям не знаю, наскільки справиться, але щось таке швиденько замочити з такими завданнями він справлявся нормально. В принципі, за таку ціну, як на мене, і в мене був ще такий відбілювач, в принципі, за свою ціну бюджетну вони такі доволі непогані засоби, можна, в принципі, брати.
Ще брала такий ваніш, підсилювач прального засобу, не містить хлору. Також брала з порошком, якщо є якісь плямки, додавала до, як п'ятновивідник, користувалась більше ним. Також ваніш він непоганий, справляється зі своєю роботою, також він непогано був такої гелевої, як гель в сашеті, просто ріденький гелевої такої текстури. Виливала його потрошечки і так на кілька разів мені вистачило. У доньки закінчився ось такий гель для вмивання. Ще старі запаси. У мене, здається, ще один десь є. У мене їх було, цих гелів повно. Колись вони були доволі таки бюджетні в Avon, і дуже часто їх і в якісь набори вкладали, і часто, дуже багато. Я їх вже скільки я їх подарувала, і на 8 березня дарувала дівчатам своїм. І, в принципі, як засіб для вмивання він непоганий, мені він подобається. Єдине, що хочеться вже щось пробувати інше, хочеться щось тестувати інше, а в мене цих стоїть. І їх треба також вже використати, того що вже її сроки закінчуються, тому ще, здається, десь один є. Але брала я нещодавно один такий в користування і один дала доньці, кажу, як хочеш, ну маєш мені допомогти їх добити. То вона мені сказала: мам, я ще цей беру, і я вже більше їх не хочу, я вже хочу пінку, їй більш пінки подобаються. Ще цей вона якось погодилася мені допомогти, але вже далі поставлю для неї пінку, нехай вже своїми пінками вмивається. Вже останній якось буду домучувати я. У мене закінчився ось такий тонік, там ще трішечки на дні, можливо, на одне нанесення. Лінієчки NU, це Avon також, з вітаміном С і гліколевою кислотою для всіх типів шкіри. Подобався мені цей тонік, я недавно його знову замовляла, але колега забрала в мене його, подобається його віддушка. Так приємний має такий аромат, і вона в мене його забрала. Недавно занесла я її на роботу. Буду ще обов'язково брати, мені цей тонік сподобався, гарно працює. Мені подобаються такі засоби. Ще десь в мене є сироватка також з вітаміном С, треба буде дістати. Непоганий. І вже колега другий чи третій раз його бере, значить, і для неї він сподобався. Ще в мене ось так на дні лишається двохфазочки. Також Avon. Більш от мені подобаються ось такі засоби для зняття макіяжу. Вони справляються із стійким макіяжем. Гарно, гарно змивають туш. Більш мені подобаються такі тут ще на один раз. Можливо, сьогодні вже і все, але хочу показати зараз, щоб вона вже потім не лежала. Подобається мені цей засіб, гарно він справляється, гарно змиває, розчиняє туш гарно він. Мені подобається. Ще також в мене таких є в запасиках, я якось тоді, як виводили його, взяла собі, того, що мені засіб сподобався. І взяла так в запаси. Тому ще він в мене буде і буде. Ще я вам з ним буду часто мелькати в порожніх баночках. Ось така зубна паста в мене закінчилась. Це Oriflame. Голубенького такого кольору вона була, гелевого. Приємна зубна паста, мені сподобалась. Такий має голубенький колір, гелева така, густенька доволі таки, вона плотненька така на щітку наноситься, не розтікається, не падає, така має приємну віддушку, м'ятна. Також вона сподобалася одній моїй клієнточці, вона завжди таку бере. Гарна паста, буду обов'язково ще повторювати, буду чередувати, тому що в основному мені брала раніше я пасти від Farmasi, і мені вони подобаються, я ними в основному користуюсь, але тепер ще і ця мені також зайшла, також буду їх по черзі використовувати. У доньки кремчик для рук закінчився, ось такий з гліцерином і жасмином, також Avon, він такий більш плотненький, такий жирненький, такий більш силіконовий, навіть я би сказала, але не настільки, тому що один був в неї, то віддала мені, того що дуже він такий жирний, такий якийсь як вазелін, вона віддала, я не пам'ятаю, з чим то він був, десь він в мене він ще лежить, я його лишила до зими, коли вже будуть такі морози-морози, можливо, навіть і на шкіру рук наносити, коли вони будуть сильно так обвітрюватися, то тоді той кремчик, я думаю, буде працювати непогано. Зараз же він на літо такий дуже жирний і дуже він такий поживний, такий якби для рук, для шкіри рук, тому вона його мені віддала назад. А цей використала, бачу, для неї зайшов. Кремчики Avon для рук непогані. Також я їх беру, мені подобаються. Чоловік пропивав ось такі вітаміни для молоді суглоби. Для суглобів я брала дві. Це Лівеста, брала ось такі. Зараз він ще пропиває одну. Брала я дві баночки, оце закінчила і зараз поставила для нього ще одну. Пропиває. Питала його, як тобі, чи ти щось відчуваєш? Він каже, не знаю, як не забуваю, п'ю, не знаю. Ну, вітаміни – це така річ, яку ось так не перевіриш. Сподіваюсь, що воно щось там робить, якось діє на наш організм, але так візуально не скажеш, того що це не крем, який намастив і бачиш ефект. Це вже так внутрішньо І я також пропивала ось такі капсула краси. Тут більше також для шкіри, для нігтів, для волосся, зміцнення кісток і суглобів. Я такі пропивала, також другу поставила собі, тому що брала тоді по дві. Я таку пропивала. Ну, сподіваюся, що щось також воно робить, але пропити пропили. Будемо надіятись на якусь позитивну дію від них. Ну, нігті, в принципі, нігті, хочу сказати, я робила гель-лак, нігті, в принципі, в мене нормальні, тому що зазвичай, як після гель-лаку, вони дуже ламкі, дуже слоїлися. Ну, це бачу такого, правда, я його зробила один раз, всього-навсього один місяць, і потім зняла. І ще ось такі ватні палички, 300 штук брала в такому пакетику, але переставляла їх в коробочку, так зручніше. Це вже останні там кілька штук доставила і вже пакетик хочу викинути. Нормальні ватні палички, не злазять, не розриваються, в принципі, нормальні для таких. Своєю роботою справляються вони непогано. Ось такі порожні баночки, в принципі, це все, що хотіла показати. Небагато, але трішечки за місяць все рівно чогось закінчилося. Де щось з декоративки візьметься, щось інше вже. Такі були порожні баночки, буду обов'язково повторювати. В принципі, з цього всього мені все сподобалося, все підійшло. В принципі, воно працює кожне в своєму напрямку непогано. Буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного дня, мирного, спокійного, всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!